Боги Олімпу не могли дати загинути синові Зевса. На допомогу Персею з'явився швидкий, як думка, посланець богів Гермес і улюблена дочка Зевсова, войовниця Афіна. Афіна дала Персею мідний щит, такий блискучий, що в ньому, немов у дзеркалі, відбивалося все. А Гермес дав Персеєві свій гострий меч, що рубав, наче м'який віск, найтвердішу сталь. Вісник богів указав юному героєві, як знайти Горгону. Довгий був шлях Персея, багато країн пройшов він, багато бачив народів, поки дійшов до мети. Серед скель побачив Персей місце, де відпочивала Медуза, і кинувся до неї, намагаючись вбити її, поки вона спить. Але незабаром він зупинився і замислився. Адже, щоб відрубати голову сплячої чаклунки, я повинен подивитися на неї, а якщо я гляну на неї, вона одразу ж оберне мене на камінь. Він підняв свій мідний щит, круглий, блискучий і гладенький, і став дивитися в нього, як дивляться в дзеркало.